Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Мільйони готівки, проросійська література і сумнівні громадяни в монастирях. Служба безпеки України оприлюднила результати резонансних обшуків, які днями провела у храмах Української православної церкви Московського патріархату. Правоохоронці перевірили головну святиню Києво-Печерську лавру, а також завітали у монастирі на Рівненщині. Серед прихожан виявили й громадян Росії з військовими квитками. Як бути із московським патріархатом, у храмах якого відверто моляться за Росію? Та чи готове керівництво УПЦ Московського патріархату засудити російську агресію і нарешті відірватися від Москви? Орест Дрималовський з'ясовував.
Озвучити чітку проукраїнську позицію представникам Української православної церкви Московського патріархату було складно віддавна.
Хлопці, слава Україні! От ти московська!
Утім, наступні кадри шокували усіх, поки російські ракети вже дев'ятий місяць вбивають українських дітей у храмі Києво-Печерської лаври у середмісті української столиці. Віряни моляться за Росію. Вже через кілька днів СБУ навідалась туди із обшуками, перевірили Києво-Печерську лавру і два монастирі на Рівненщині. Напередодні оприлюднили попередній результат. Виявлено 2 мільйони гривень готівкою, більше сотні тисяч доларів та декілька тисяч російських рублів.
Понад 50 осіб пройшли поглиблені контррозвідувальні опитування, у тому числі і з використанням поліграфа. Серед них були не лише громадяни України, а й іноземці, зокрема громадяни РФ. Деякі із них при перевірці документів надали паспорти та військові квитки СРСР.
А ще проросійська література. Ось звернення патріарха Кирила, який благословляє агресію російських окупантів. Ось листівки про українсько-російську дружбу і наклади російських газет. Чи свідчить усе це, що УПЦ МП є потужним голосом руського міра в Україні? І що з цим робити? Запитую у релігієзнавиці Людмили Філіпович.
На мою думку, держава мала виконати роль медіатора. Треба просто поставити одне запитання: ви за Україну чи за Росію? І в залежності від цього вже далі вирішувати долю тих чи інших релігійних організацій. Треба забути ото от минуле і поставити питання руба. Чи ти підтримуєш агресію Росії проти України, чи ні?
Не підтримують. Ось остання заява синоду з'явилася на сайті учора.
З першого дня вторгнення російських військ Українська православна церква засудила цю війну та послідовно виступає за збереження суверенітету, незалежності і територіальної цілісності України. Наші віряни мужньо захищають батьківщину у лавах Збройних сил України. Ми радіємо перемогам наших військових, спостерігаючи, як відновлюється життя у звільнених містах і селах.
Водночас у цій же заяві представників свого духовенства, яке пішло на співпрацю з окупантами, керівництво УПЦ МП називає героями. Бо, цитую, не залишили свою паству. Утім, за свідченнями мешканців звільнених територій, і ті факти нині перевіряє СБУ, саме ці священики доносили на українських патріотів, навіть вказували окупантам, де ті живуть.
Наприклад, є там священнослужителі, які також пішли на співпрацю, брали участь у тих акціях на анексію українських територій. Єпископи, які їздили до Кремля на ці всі події. Тобто, замість осудити їхню діяльність антидержавні, так, замість засудити те, що вони порушили канони, так, такої своєї діяльності, це ніхто не засуджує.
Тарас Антошевський каже, з УПЦ Московського патріархату нічого особливого робити не треба, лише примусити дотримуватись Конституції. Ще 5 років тому Верховна Рада ухвалила закон про зміну назви релігійних організацій, керівний центр яких розташований у країні-агресорі. Тобто, якщо церковне керівництво у Москві, то, будь ласка, перейменуйтесь.
Ну, не існує Української православної церкви, як вони себе називають. Це і Російська православна церква. І, власне, її не забороняти треба, її треба перейменувати от в таку форму. І тоді люди почнуть розуміти, до якої церкви вони належать, і, можливо, на щось почнуть з цим робити.
Від початку російського вторгнення ще 700 парафій Московського патріархату добровільно перейшли до автокефальної Української православної церкви. Утім, це ще незначна частина від загальної кількості, бо нема на це волі вищого церковного керівництва. Аби вона з'явилась, головну роль повинна відіграти держава.
Я впевнений, що в цій ситуації, коли ми бачимо цей жорстокий напад, немає можливості займати якусь двозначну непевну позицію для керівництва Української православної церкви. Вона повинна, по-перше, реально засудити, не просто говорити про те, що не погоджується, не просто в абстрактних якихось моментах декларувати, що є засудження цієї війни і так далі, а з глибини серця, українського серця, сказати, що ми категорично себе відмежовуємо від того центру, який несе вину за започаткування цієї війни.
Орест Дрималовський, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.